Це було так по двадцять, по тридцять людей, які сідають в автобус і сім'ями приїжджають просто працювати, бо їм пропонують одразу зарплату в два рази більше і навіть готові дати робоче житло і так далі. Ну, це, це загальна світова тенденція, якби, ну, цих кваліфікацій, які стали дефіцитними різко.
А вони універсальні виходять, вони фактично можуть мати роботу по всьому світу. Це не то, що там, грубо кажучи, журналіст, який прив'язаний до свого ринку, там, а це люди, які можуть по, по планеті, по, по шарику працювати вже.
По факту, да, тому що ви, якби, закони фізики, вони однакові всюди. Єдине, що буде відрізняти, це параметри мережі, там, які, можливо, в Європі трохи інші, але для, для досвідченого енергетика це не є якоюсь проблемою. Тобто це, це та, це та хвиля міграції, яка завжди була перманентна і постійна. Наступний відтік уже відбувся, як ви кажете правильно, з мобілізацією, тому що все-таки компанії великі, монополісти в регіонах, і вони стають першими, до кого можуть приїхати і попросити трохи хлопців. От, і тому воно так і відбувається.